Виконуємо номер сто тридцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка тридцять шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корінь рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Позбудемось знаменників. Помножимо ліву і праву частину рівняння на найменший спільний знаменник на число шість. шість множимо на суму два ікс додати один – це чисельник, знаменник три переписали. шість множимо на суму х і сім – це чисельник, знаменник два переписали. І на шість множимо ще і п'ять. Тепер скорочуємо шість і три скорочуємо на три, шість ділимо на три буде два. шість і два скорочуємо на два, шість ділимо на два буде три. Маємо уже наше рівняння без знаменника. два помножити на суму два ікс і один, додати три помножити на суму х і сім і дорівнює все це тридцять. Розкриваємо дужки, множимо два на кожне число в дужках і три на кожне число в дужках. два множимо на два ікс маємо чотири ікс, два множимо на один буде два. три множимо на х три ікс, три множимо на сім двадцять один, три ікс двадцять один. Дорівнює тридцять. Залишаємо доданки зі зміною в лівій частині, без зміни переносимо вправо. тридцять переписали, переносимо два і двадцять один, змінивши знак на протилежне. чотири ікс додати три ікс буде сім ікс. тридцять відняти двадцять один буде дев'ять, і дев'ять відняти два буде сім. Тепер поділимо на сім. сім ділимо на сім, х дорівнює один. Записуємо відповідь. один. Рівняння друге. Помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на найменший спільний знаменник наших дробів на двадцять чотири. двадцять чотири множимо на різницю п'ять ікс і шість. Це чисельник, дванадцять переписали в знаменнику. двадцять чотири множимо на різницю х і п'ять в чисельнику. Знаменник вісім переписали. І один множимо на двадцять чотири. Скорочуємо двадцять чотири дванадцять на дванадцять. двадцять чотири ділимо на дванадцять буде два. двадцять чотири вісім скорочуємо на вісім. двадцять чотири ділимо на вісім буде три. Маємо в чисельнику два помножити на різницю п'ять ікс і шість. І мінус три помножити на різницю х і п'ять.
І дорівнює це все двадцять чотири. Тепер розкриваємо дужки. Множимо два на кожне з чисел в дужках і мінус три на кожне з чисел в дужках. два множимо на п'ять ікс буде десять ікс, два множимо на мінус шість – мінус дванадцять. Мінус три множимо на х мінус три ікс, мінус три на мінус п'ять плюс п'ятнадцять. Доданки зі зміною залишаємо в лівій частині, без зміни переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. десять ікс відняти три ікс буде сім ікс. двадцять чотири додати дванадцять це буде тридцять шість. І тридцять шість віднімемо п'ятнадцять буде двадцять один. Ну, а тепер поділимо на сім. Х дорівнює три. Записуємо відповідь три. Рівняння третє. У третьому рівнянні також позбудемося знаменника. Помножимо на вісімнадцять кожну із частин нашого рівняння, ліву і праву. Найменший спільний знаменник знаменників наших дробів. Найменший спільний знаменник наших дробів. вісімнадцять множимо на х в чисельнику, три в знаменнику. вісімнадцять множимо на два х в чисельнику, дев'ять в знаменнику. вісімнадцять множимо на п'ять х в чисельнику, шість в знаменнику. І вісімнадцять множимо на один чисельнику, вісімнадцять знаменнику. Переходимо до скорочення. вісімнадцять і три скорочуємо на три, вісімнадцять ділимо на три буде шість. вісімнадцять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. вісімнадцять і шість скорочуємо на шість, вісімнадцять ділимо на шість буде три. І вісімнадцять і вісімнадцять скорочуємо на вісімнадцять. Маємо уже наше рівняння без знаменників. шість ікс додати два на два – чотири ікс, дорівнює три на п'ять – п'ятнадцять ікс і відняти один. Перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без змінної вправу. шість ікс додати чотири ікс – це десять ікс, відняти п'ятнадцять ікс мінус п'ять ікс дорівнює мінус один. Тепер нам залишається поділити на мінус п'ять. Отримаємо одну п'яту. Записуємо відповідь.
одна п'ята. Рівняння четверте помножимо на десять ліву і праву частину рівняння. Маємо в чисельнику десять помножити на суму три ікс і один, в знаменнику п'ять. десять помножити на суму два і х в чисельнику, в знаменнику два. І десять помножити на різницю х і вісім в чисельнику, десять в знаменнику. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два, десять і два скорочуємо на два, десять ділимо на два буде п'ять, і десять і десять скорочуємо на десять. Маємо рівняння без знаменників. два множимо на суму три ікс і один, мінус п'ять множимо на суму два і х, і дорівнює х відняти вісім. Розкриваємо дужки, множимо на два кожне з чисел в дужках. шість ікс додати два, тепер на мінус п'ять, мінус десять відняти п'ять ікс. Переносимо доданки зі зміною у ліву частину. Без зміни вправо мінус вісім переписали, мінус два перенесли, два перенесли, змінивши знак, і мінус десять перенесли, змінивши знак. шість ікс відняти п'ять ікс буде один ікс, і х відняти х буде нуль ікс. Мінус вісім відняти два буде мінус десять, додати десять буде нуль. Маємо нуль ікс дорівнює нулю. Наше рівняння, коренем нашого рівняння буде будь-яке число. Х будь-яке число. Бо якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток обов'язково дорівнює нулю, тому немає значення, який буде другий множник. І записуємо відповідь будь-яке число. Номер сто тридцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка тридцять шість із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконано.